Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Пошуково-рятувальна операція в Кривому Розі триває. Станом на зараз маємо двох загиблих та 29 поранених, повідомляє голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Більшість постраждалих тяжкі, лікарі борються за їхнє життя. Серед поранених і дитина. Нагадаю, близько 10-ї вечора ворог вдарив по місту балістикою. Було пряме влучання в готель. Під завалами досі можуть бути люди. Наша журналістка працює на місці удару, тож у найближчих випусках очікуємо на прямі включення з Кривого Рогу. А в Сумах шахед влучив у склад на околиці міста. Спалахнула масштабна пожежа. Вже відомо про одного загиблого. Це 32-річний охоронець підприємства, повідомили в ОВА. Є влучання безпілотника в багатоповерхівку і в Харкові. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Сталося це близько 4-ї ранку в Салтівському районі. Удар припав по горішньому техповерху. Зруйновано ліфтову шахту, пошкоджено фасад будинку. Також повибивало вікна в багатоповерхівках поруч. Постраждали двоє людей, у них гостра реакція на стрес. Загалом повітряну тривогу через загрозу ворожих безпілотників цієї ночі оголошували в половині областей України. Перші дрони почали заходити зі сходу і рухалися в напрямку Харкова. Пізніше повітряні сили попередили про групу російських БПЛА в акваторії Чорного моря, які рухалися у напрямку Одещини. Загалом ППО працювала в кількох областях. Звіт від повітряних сил очікуємо згодом. Україна готується до позачергового саміту лідерів Євросоюзу, який відбудеться сьогодні у Брюсселі. Він буде присвячений подальшій підтримці нашої країни та безпеці Європи. Про це у вечірньому зверненні розповів Володимир Зеленський. Також президент заявив про плани провести нову зустріч із адміністрацією США. Команди з обох сторін вже почали працювати над її організацією.
Наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю. Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня. І маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів в процесі перемовин щодо вступу.
Сполучені Штати призупинили і переглядають фінансування України. Про це на брифінгу повідомила речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Більше подробиць щодо цього вона не надала, однак прокоментувала допис українського президента Володимира Зеленського в мережі X, у якому він написав, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, і назвала його позитивним кроком вперед. Крім того, Лівіт заявила, що зараз тривають перемовини США з Україною щодо угоди про корисні копалини.
Talks are happening as we speak. I just saw the National Security Advisor.
Ці переговори відбуваються в той час, коли ми говоримо.
He's working very hard on it.
Я щойно бачила радника з національної безпеки.
I believe he was going into the Oval Office to give the president an update on where this stands.
Він дуже наполегливо працює над цим.
But again, the president is committed to a peace deal.
Я думаю, що він збирався зайти в овальний кабінет, щоб надати президенту останню інформацію про те, що відбувається.
He wants to see this war end. And I think that President Zelensky's message, which he also shared on X as well, is a positive sign in the right direction.
Але повторю ще раз, президент відданий мирній угоді. Він хоче побачити закінчення війни.
Україні потрібен мир, а не крихке перемир'я. На цьому наголосив президент Франції Еммануель Макрон у своєму зверненні до нації. За його словами, без гарантій безпеки для України загроза від Росії існує для усієї Європи. Макрон також розповів, що наступного тижня збере в Парижі начальників штабів країн, готових гарантувати мир в Україні в майбутньому. І оголосив про додаткові інвестиції в оборону Франції та інших країн ЄС. Крім цього, Макрон згадав про відправку європейських військ в Україну. Він пояснив, що це може відбутися тільки після припинення вогню.
Nous devons continuer d'aider les Ukrainiens à résister jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix solide pour eux-mêmes et pour nous tous.
Ми повинні продовжувати допомагати Україні боротися доти, доки вони не зможуть домовитися з Росією про міцний мир для себе і для всіх нас.
C'est pour cela que le chemin qui mène à la paix ne peut pas passer par l'abandon de l'Ukraine.
Тому шлях до миру не може лежати через відмову від України.
Bien au contraire.
Навпаки, мир не може бути досягнутий будь-якою ціною і під російським диктатом.
La paix ne peut pas être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Мир не може дорівнювати капітуляції України.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine.
Він не може бути її поразкою і означати крихке перемир'я.
Elle ne peut pas être son effondrement. Elle ne peut pas davantage se traduire par un
Торецький і Курські напрямки зараз найгарячіші точки фронту, повідомляє Генштаб. На Курщині, зокрема, відбулося 27 боєзіткнень за добу. Там ворог завдав 16 авіаударів та скинув 23 каби. Поблизу Торецька росіяни йшли на штурм 19 разів, поблизу Дачного та Диліївки. На Покровському відтинку наші воїни прийняли 16 боїв. На Куп'янському окупанти тричі намагалися просунутися до українських позицій неподалік Голубівки та Загризового. У столиці попрощалися з Василем Ратушним, військовим та активістом. Зовсім юним він підтримував Революцію Гідності, потім воював в АТО. З початком Великої війни пішов звільняти землю від окупантів, загинув під час бойового завдання як оператор БПЛА. Як прощалися з героєм, наша Ельвіна Сейдбулаєва розкаже.
Чуйний, привітний, завзятий, хоробрий, а ще великий патріот України. Саме таким Василя Ратушного запам'ятають усі – друзі, рідні та побратими. Провести його в останній путь прийшли сотні. За свої 28 років Василь встиг багато. Він брав участь у Революції Гідності. Воювати пішов зовсім юним, спершу в АТО. З початком Великої війни організував самооборону, захищав Київ та область, потім поїхав далі на фронт.
Він спочатку служив у нас у мінометній батареї, але був нашими очима. Вася взагалі був дуже чудовою людиною. Він був, достойний свого життя. Він говорив, що поки не вижене Цих нелюдів, свинособак з нашої території, з нашої неньки України він служити не покине.
Після відспівування у Михайлівському соборі хода пам'яті рушає на Майдан Незалежності, аби віддати Василю шану. У колоні військові на узбіччі перехожі прихиляють коліно. За життя Василь любив музику, і в останню путь його проводжають проникливі звуки волинки і трембіти. Побратими кажуть, Василь ніколи не ховався і завжди був там, де найгарячіше.
Він був універсалом, все робив сам. Від вибухівки, друкував скиди, якщо треба. Працював, навчав інші підрозділи, і групу «Медоїди», і в «Птахах Мадяра» якийсь досвід передавав.
Василь Ратушний був пілотом БПЛА підрозділу «Птахи Мадяра». У 2023-го його нагородили почесною відзнакою головнокомандувача «Золотим хрестом». Загинув Василь під час бойового завдання від ворожого FPV-дрона, який влучив в авто.
Він говорив про те, що навіть говорячи про майбутнє і думаючи про майбутнє, важить лише те, скільки ворогів буде знищено.
Василь був дуже-дуже цілеспрямованою, скромною, тихою людиною з неймовірним почуттям гумору.
У батьків Василя, Тараса та Світлани війна забрала двох синів. Улітку 22-го загинув Роман Ратушний, відомий київський активіст та воїн. Його ім'ям назвали вулицю столиці. Роман місяць не дожив до свого 25-річчя. Василеві до своїх 29 років залишилися 2 тижні.
Він загинув щасливий, він загинув так, як він хотів, і він закрив собою двох хлопців. Хлопці вижили.
Ельвіна Сидбулаєва, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.